Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять другого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – помилки виноградарів початківців, частина п'ята. Кажуть, не помиляється той, хто нічого не робить. Досвід з'являється з часом. Помилок, що може припустити виноградар-початківець, чимало. Переважної кількості помилок можна уникнути, якщо володіти інформацією заздалегідь. Щоб дане відео не вийшло надто довгим, я прийняв рішення для вашої зручності розділити його на декілька частин. Для мене дуже важлива ваша підтримка. Щиро дякую всім, хто підтримав четверту частину. Завдяки вам наразі я працюю над п'ятою частиною. Якщо п'ята частина вам сподобається, я зрозумію, що формат відео вам цікавий, та обов'язково зніму продовження найближчим часом. Дванадцята помилка має чисельну кількість варіацій. Мова йде про полив винограду. Схема поливу для кожного конкретного виноградного маєтку залежить від багатьох чинників. Тип ґрунту – чернозем, піщаний ґрунт або суглинок. Наявність та інтенсивність опадів. Третій дуже важливий чинник – глибина знаходження ґрунтових вод. Для чого винограду потрібна вода? Для того, щоб відбувався процес фотосинтезу. Добрива та поживні речовини виноградний кущ має змогу засвоювати тільки за допомогою води. У сухому ґрунті засвоєння поживних речовин гальмується та надалі припиняється зовсім. У травні, в червні та у липні полив винограду необхідно проводити з урахуванням стану ґрунту. Якщо ґрунт сухий, дощу немає, виноград обов'язково необхідно поливати. Якщо в цей період активна грозова діяльність, йдуть рясні дощі, виноград поливати не потрібно. Дуже важливо ретельно поливати виноград перед цвітінням, у разі відсутності опадів та надмірно сухого ґрунту, оскільки під час цвітіння виноград краще не поливати.
Якщо перед цвітінням винограду активна грозова діяльність, йдуть рясні дощі, ґрунт вологий, виноград поливати не потрібно. Маленькі молоді кущі у травні, червні та у липні у разі відсутності опадів та надмірно сухого ґрунту я поливаю приблизно один раз на тиждень, декілька відер води під кущ. Коли кущ підростає, я поливаю його до заповнення заглибини. Дорослі кущі винограду протягом травня, червня та липня у разі відсутності опадів та надмірно сухого ґрунту я поливаю приблизно один раз на тиждень до заповнення заглибини. У разі активної грозової діяльності, рясних дощів та надмірно вологого ґрунту виноград в цей період поливати не потрібно. Як можна визначити, що винограду потрібна вода? Зверніть увагу на коронку виноградного пагона. Якщо коронка загнута, вологи достатньо, виноградний кущ інтенсивно росте. Також ознакою росту виноградного куща є збільшення відстані між вузля. І навпаки, якщо коронка на виноградному пагоні випрямлена, зростання виноградного куща призупинено. Якщо виноградні кущі погано ростуть, однією з причин може бути недостатній полив. Пропоную взяти для прикладу сорт винограду Велес, що має схильність до тріску ягід. Щоб уникнути тріску ягід, достатньо не допускати надмірно сухого ґрунту. Оскільки у разі рясного дощу внаслідок різкої зміни вологості ґрунту можуть потріскатись ягоди. У разі стабільної вологості ґрунту тріску ягід не відбувається. Коли слід припиняти полив винограду? Починаючи з першого серпня в моєму регіоні полив слід мінімізувати. Хоча навіть тоді, у разі спекотної посушливої погоди, підтримуючий полив варто робити. Повне припинення поливу в своєму регіоні я проводжу починаючи з п'ятнадцятого серпня. Роблю так задля того, щоб виноградна лоза мала змогу краще визрівати.
Наприкінці жовтня, початку листопада, у разі посушливої осені та надмірно сухого ґрунту я проводжу вологозарядний полив виноградних кущів на зиму. Цьогоріч осінь надмірно волога. Дуже часто йдуть рясні дощі. Саме тому у дві тисячі двадцять другому році я прийняв рішення не проводити вологозарядний полив виноградних кущів на зиму. Дану схему поливу я навів для свого регіону Дніпропетровська область, Україна. Якщо ваш виноградник знаходиться в іншому регіоні, ваша схема поливу може відрізнятися в залежності від агрокліматичних умов вашого регіону. Для мене дуже важлива ваша підтримка. Якщо п'ята частина вам сподобається, я зрозумію, що формат відео вам цікавий, та обов'язково зроблю продовження найближчим часом. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули помилки виноградарів-початківців частина п'ята. Якщо ви бажаєте подивитись четверту частину, рекомендую до перегляду ось це відео.